Привіт усім! У цьому відео ми приготуємо яблучний пиріг з меренгою. Це простий і водночас вишуканий рецепт, який підійде як для повсякденного чаювання, так і для святкового столу. Тож почнемо приготування. І почнемо з того, що відділяємо білки від жовтків. Білки ставимо в холодильник, вони нам знадобляться трішки пізніше. А от зараз будемо працювати з жовтками. До жовтків додаємо м'яке вершкове масло. Яйця повинні бути також кімнатної температури і взбиваємо вінчиком. Тепер додаємо цукор і перемішуємо. Додаємо сметану. І ще раз ретельно перемішуємо вінчиком. Я додаю екстракт ванілі. Можна додати, звичайно, ванільний цукор або ванілін. Тепер до борошна додаємо розпушувач і будемо всипати невеликими частинами борошно до тіста. Тісто повинно вийти не дуже тугим, тобто перекладатися ложкою, але і не рідким, таким як на відео. Викладаємо у форму, застелену пергаментом і змащену вершковим маслом по боках. І тепер займемось начинкою. Очищуємо яблука і нарізаємо довільними шматочками. Якщо вам подобається, щоб начинка була м'якенькою і практично танула у роті, то рекомендую яблука трішки протушити. Ну і, звичайно, треба орієнтуватися на сорт яблук. Якщо вони дуже тверді, то краще протушкувати. Тепер додаємо корицю і за бажанням цедру апельсина або лимона. Викладаємо на тісто і ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин випікати. Тим часом, поки випікається тісто з яблуками, робимо меренгу. Збиваємо білки до піни, потім додаємо цукор і збиваємо, поки білки не стануть зовсім такими тугими і будуть тримати форму. Викладаємо на гарячий пиріг і ставимо знову в духовку, але понижуємо температуру до ста п'ятдесяти градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Після чого достаємо пиріг із духовки і залишаємо охолонути до кімнатної температури. І потім вже можна нарізати і смакувати. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, поділіться рецептом з друзями і не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато смачненького. До зустрічі!